Додому з російського полону повернулося ще 47 українців. У результаті роботи координаційного штабу було звільнено 43 військовослужбовців та двоє цивільних. Представників ЗСУ – 28, серед них тероборони – 10, Нацгвардії – 10, прикордонників – 4, військових моряків – 1. У взаємодії з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем також до України вдалося повернути двох незаконно вивезених дітей. Їхня мати, бойовий медик, була звільнена з полону країни-агресорки у жовтні минулого року. Більшість визволених з ворожого полону – рядові та сержанти, двоє офіцери. Вони захищали Україну у Маріуполі, на Донецькому, Запорізькому, Харківському та Херсонському напрямках. Також коордштабу вдалося повернути додому двох оборонців, які мали статус зниклих безвісти. Двоє повернутих цивільних – працівник заводу «Азовсталь» та активіст з Херсону. Деякі з українських оборонців мають важкі бойові поранення, травми, отримані у полоні. Після звільнення на них чекає програма лікування, реабілітації та реінтеграції. А відразу після обміну всі повернуті з ворожої неволі отримують набір найнеобхідніших речей та засоби для зв'язку з рідними.